Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Red Dead Redemption два. Зупинились ми на цьому, як ми там з вами у Валентайні виконували деякі місії, натовкли пику жердяю. І, коротше, нам тепер треба рухатись далі. Продовжуємо наше проходження, так що поїхали. То не забувайте також підписуватись на мій ігровий канал, на телеграм-канал. Можете на початку, можете протягом цього відео на Discord сервер долучитися, там багато теж чого цікавого. Тому таке. А ми поїхали. І не забувайте донатити в зе ес у, щоб я записував спокійно, без повітряних тривог. То, бо тому що е, наші воїни нас там оберігають, тому ми маємо якось жити спокійно, як каже Мельор Макс. Мельор Макс, в принципі, каже правду, так що е, так. Так що ось так. І того і я тільки за правду. Коротше, минула серія вийшла була, ну, занадто мало хвилин, наскільки я розраховував. Graze that horse! Що це за хрінь? Звісно, ні. Ердерка щось запитує. Ну що то таке, господи? Поїхали. Let's go, bro. Так, я можу пробудовувати маршрути, я про це зовсім забув. А де Story Mission? Ось тут. Дач. Точно, я ж можу пробудовувати мітки, а я про це зовсім забув. Так що, поїхали. Окей, я бачу, що в мене ер де ер-ка, ну, занадто круто взлітає по переглядах, це просто супер. І я помітив по статистиці, у мене з ер де ер-ки більше підписується людей, ніж на якихось там Сімпсонах. Ага, і за мою дупу взялись вже рейнджери.
Тобто мисливці за головами, блін. Тупі мисливці взялись за мою дупу. Капець, за те, що я там збив когось чи що. Коротше, їдем того. Е, блін, гра дуже цікава. До речі, мене там питали, що у мене за П К. Чуваки, у мене не П К, у мене доволі крутий ноут від Dream Machines, який тягне все абсолютно. Він крутіший, ніж той ваш П К стаціонарний, на якому у вас є перділки, е, водянка та, що непрактична, і та, що від якої постійно проблеми, то, то вона заливає всі комплектуючі, то ще якась хрінь. Тому цей вибір кращий, що я маю. Так що все. Це дякуючи моїм пацанам Ігорю та Роману з каналу мого минулого SmartPlay точка ю а, які е, в той, ну, які той з Хмельниччини, о. Так що, то я їм дуже за це дякую доволі. Того, бо якби вони не помогли, в мене б цього красунця не було.
Miss Cat, all good?
А так я тепер можу записувати відео в якості крутій і з крутим монтажем. Так, от місія.
Careful not to work yourself to death there, Uncle.
I was thinking.
Yeah, does it pay well?
Oh, eventually.
Так, про Валентайн знову місія.
So.
All right, you know the way?
Що?
Yeah, me and the boys got in a bit of a fight at the saloon there.
Raid to Valentine. Так. Ну, ай, блін, я забув другу мітку зняти. Я грибу, все, зняв.
All that talk about how hard you've been working.
Угу. Я просто забув в тамтих серіях мітку використовувати, це б мені спростило проходження.
<laughs> You mean drinking?
Щось забув. Окей. Ай, то, що я похвалився вам за ноутбук, ви зараз прийдуть спорщики в коментарі, все рівно почнуть зудіти, що типу, е, краще П К зібрав за ей ем ді Ryzen і того, і ар екс. Розумієте, що? <laughs> Зараз через війну П К не практичні, особливо коли вимикають світла, стаціонарні П К не практичні. А ноутбуки от практичні, виручають прям взагалі. У мене тут в ноуті акумулятор тримає годину п'ятдесят хвилин, то ну нормально, в принципі, е, як для такого типу, того ще й в економ режимі, коли ноут працює, то на ньому і посидиш, і пограєш, того.
Навіть того, попрацюєш в монтажі встигнеш. Того, а не то, що ті стаціонарні П К, що їм там дасть
Is one of you gonna get that fella's horse?
Well, I got lumbago. Very serious.
безперебійник того е, певні хвилини, і все, ну, щоб вимкнути, і все. І далі ти пукай у муку.
I'm sure he can handle it.
А так, то для мене вибір нормальний.
Why didn't you help that poor man?
Коротше, це до мене писав підписник по імені Макс в Телеграм.
Lumbago. Too serious. It can be deadly.
По питанню, та і по питаннях, що в
What about you, Arthur?
Do I look like I got the energy to waste on charity?
мене за звір. Ну, я просто не любитель тих стаціонарних П К, бо тому що монітори, по-перше,
We can get his own horse.
Want to believe you're quite that cold, Mister Morgan?
коштують дорого, п'ятдесят три тисячі гривень, типу Full H D, а особливо чотири ка.
Oh, I'm colder than you realize. I feel bad I didn't rob and kill the bastard.
Very inspiring, Arthur.
Ну, вони коштують в районі шістдесят тисяч, чотири ка і два ка монітор. Ну, це крінж.
Smell those sheep.
І того, і я не любитель сидіти за стаціонарним П
Or is that Uncle?
Very funny.
К, бо тому що коли я колись сидів, а я колись сидів за П К тому, де Windows ікс пі, що я вам розповідав, був, ну, про старі ігри, які ми з вами проходили тут, то
This looks like a decent little town. Other people. Finally. Look at all that snow on the mountains. Sure don't want to be back up there. You think we should have asked Molly to come with us? Oh, no. Miss O'Shea is far too mighty now for the likes of us.
е, він був, коротше, з...
Or to do any real work. She's a society lady now.
Е, ні, у мене спочатку був П К в дві тисячі восьмому році з сі ар ті монітором.
Okay. Take a good look around, ladies.
От від сі ар ті монітору так голова боліла, потім того в мене той сі ар ті монітор був ще в дев'ятому році, та.
See what we got here.
<clears throat> То і від сі ар ті монітора, ну, тупо боліла голова і все.
Left here, down the main street.
Тому за таким довго не просидиш. А за ноутом сиди хоч заваляйся, і все.
Sheriff's office on the right. You can pick up some bounties there, Arthur.
Heaven forbid you put your head on the line.
І навіть, чи навіть лежи хоч заваляйся, ну, типу, того, бо є така лежанка, типу, на
Yeah, <laughs> that's a young man's game.
Yes, <laughs> we can get up to some mischief here, all right.
кронштейні, щоб, типу, <laughs> працювати лежачи і все, ну,
Just remember, keep a low profile.
Will you remember that, though, Arthur?
ну,
Probably not.
Let's park up down the end there, near the stables.
ну, ну, так,
What's gotten into you?
ми приїхали, так,
Damn it! Want to see where this... Here we are, just like I said. Cultural center of civilization.
вигружаємося,
<laughs> Man at its finest.
Uncle, what are we doing?
Well, we're gonna do what any self-respecting maniac does. Put the women to work.
ага,
With pleasure. We'll start at the saloon.
зайти в салон, каже нам,
Okay, just stay out of trouble. Don't get yourselves noticed.
пішли,
Right, I, I need to get something from the stores.
Okay, well, we'll see you at the general store when you're done.
добре, я чуть-чуть підкручу звук, буквально чуть-чуть.
Come on.
So that's how you see yourself, is it? A maniac?
Well, in my youth, I used to be known as the One-Shot Kid.
Okay. I'm not gonna ask why.
Так що ось таке тут, і все, та й то.
You are a sad man, Arthur Morgan.
But I know you love me.
Бо так, зараз під час війни техномагазин так деруть гроші на ті монітори два ка,
Desperately. You're my favorite parasite. No, Ringworm's my favorite parasite. You're my second favorite parasite.
Very funny.
два ка
I lied. Ringworm, then rats with the plague, then you.
з два ка якістю або Full ейч ді, що то не є вихід з положення.
Shut up. This is the place now. Come on. Afternoon.
So, what do you need?
Drop of whiskey for a start. Well, something to pass the time while we're waiting on the women.
Yeah, reckon I should probably steer clear of the saloon this time.
Why don't you pick out a cigar?
Ага, навички.
A cigar always focuses the mind, I find.
What are you saying?
Я можу продавати йому це все.
Oh, you're feeling a little better, Arthur. Trust old uncle.
А якщо я йому продам?
Full stock list in the catalog here on the counter. Whiskey's on the top shelf, nearest the door.
То не навички, то просто щоб продати зайве барахло.
Wait, ain't you the feller who had the fight with Tommy outside the saloon?
Yeah, that all got a little out of hand, but I didn't swing first.
<laughs> Sure, well, these things happen. And that was some good viewing. Don't reckon folk ever seen Tommy lose a fight before.
Ага.
Well, it's all done now.
You not getting anything, Arthur?
I don't know. Maybe.
What do you reckon?
Добре.
A lamb or a sausage?
Well, this here's a sheep town. The lamb's the best in the state.
I know what the smell is.
Well, that's a ripe cheese, all right.
So, you're actually buying for once?
Сорі.
You feeling all right?
Мушу сік допити.
See this? Young folk got no respect for their elders no more. But look at this, a jaw harp.
What is this list of yours?
I got a lot to replenish after that god-awful time in the mountains.
Оглянути каталог, що там?
All done.
Thank you kindly. Ah, <laughs> this should do the trick.
Yep, that's fine whiskey.
That should do us. Let's go wait for them outside.
Корн. Ага. Добре. Блін, він зараз скаже, що ви мене грабуєте. Ні-ні, краще звідси валити. Може зараз скаже, що це я вандалю його і отримую по клебенях. А, о, вихід.
You thought I wouldn't find you, Tilly?
Ага.
You can go kiss a damn snake for all I care. Get off me! Get off of me!
I've been looking too long. I got you now.
Get your hands off her, friend.
Що, пресують бабу? Ти здурів?
Who are you?
A friend of mine.
А, то свій.
Get off her.
What exactly?
Окей.
You wanna find out?
You're making a big mistake, Tilly Jackson.
Just get lost.
I ain't doing this with you right.
Go wait with Uncle and Mary Baker across the street.
Так, тепер треба десь сюди зайти.
Okay. Thanks, Arthur.
Нас не пустять. Ні, не так все. Що ти мене проганяєш?
Can I help you, sir?
Я просто попутав. Каже, щось шукаєте, сер?
You looking for a room?
Ага.
No trouble now, please.
Oh, get the hell out of here, will you?
Sorry, wrong room.
Так. Я думаю, тут краще вирізати дещо. А, окей, не було того.
Uh,
А, то треба того бідолагу побити.
pay to hit her, you goddamn animal.
Ну давай! Е, е, давай, бий його, Артуре. От так, по яйцях.
What the hell are you doing?
<laughs> Тупо отоварили
Trying to play well.
You okay?
бідолагу по яйцях, бо він
Fine.
You sure?
Yeah. Nothing.
був дурним.
Nothing to worry about. Just
О, дамочка, та я вас врятував.
stupid bastard. Stupid bastard was boasting about the bank.
Від, від поганого негідника в
Bank?
Sure, I know small town banks are usually a waste of time, but this livestock town.
Валентайні. <laughs> Добре, я готовий серію сьогодні трішки довше зняти,
Lots of cash sometimes.
Okay.
бо нарешті вже дістатись до того Роудса,
Keep investigating.
I will.
бо бляха, хочеться ж пройти гру, блін, до кінця, чим пошвидше, а не на цілий рік і лишати, чи на цілих два роки.
After you. Thank you, Arthur.
Та ну, бо чого то робити гру найдовше?
You're fixing to make me mad.
Бляха, я мав ще когось спіймати, а я впав в фосу. Все, тепер мому конюхана. Чи що? Мені шкода, що тут додали витривалість коня, що він тебе може скинути в любу хвилину. Оце прям біда бідушенька, коли тебе кінь може скинути.
Get back here right now!
В грі Ган, коли я грав, такого не було. Ну та що дві тисячі шостого року.
Так. Що, помогти якомусь негіднику kill?
Why are you telling lies?
F. Краще. Падай, тварь. Він ж бандитом був, тому краще хай падає. Так, що там у нас далі по mission ам? What next mission? Так. Так, що тут у нас за місія? Далі Датч. Поїхали до Датча. Добре. Зараз я тільки збережу гру через story. Save game. Ага. Ні, ну гра Red Dead Redemption два дійсно от вражає своїми пейзажами і все. Я повністю з ютубером Indie Play згоден. Типу, то воно гра вражає дійсно, бляха. Типу, то воно. Бляха, ну то гра дійсно от цікава, яка, на якій можна гра... яку можна грати спокійно. Я вже її мільярд раз граю. Перший раз я її грав у дві тисячі двадцять третьому році на ноуті Acer Nitro, який я собі купляв тимчасово, бо я не знав про ноутбуки Dream Machines і все. І я там був грав, він якось мене тягнув на шістнадцять п'ятдесят там відеомапі і все. От собаки погнались за мною, мисливці проклятущі. Кінь. Це мисливці проклятущі винуваті. Так що ось таке. Джон, що хоче Джон?
It's me.
Mister Morgan, to what do we owe the pleasure?
Що тут Джон робить?
Yeah.
Ага. І вибачте, що я вам заспойлерив, що до кінця гри ми будемо грати за Марстона.
How you getting on?
Я не хотів, якщо чесно, ну, щось сам рот захотів це сказати, типу, цей спойлер. То, бо я так вирішив і так сказав. Чого той Артур іде так повільно?
Evening, Uncle Arthur.
А, ось де ще місія.
Morgan! Herr Morgan!
Mister Strauss?
You busy, my friend?
Why?
I'll cut you in.
Угу.
Loaning. Already?
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, but more enthusiastic paying back to someone like
Money and other things.
Of course.
you.
Who are they?
Hmm. Put the debts in the deed box and try not to kill them.
Так. Так.
It's very bad for business.
I just miss him so much.
А що він в мене хоче? Знов якісь пошуки.
Goes without saying. What am I gonna do?
Що я нажав? Нащо мені то той блокнот? О, господи.
You're gonna suffer.
Де мій кінь?
So, Arthur, when I was in Valentine, nosing about, I think I found something interesting.
What's that, Tilly?
Well, I'm not exactly sure.
Де ти гигикаєш?
Something about the doctor's office. There's something funny going on there.
Короче.
Saw a bunch of nasty boys going in and none of them coming out.
Той кінь десь гигикає, хай собі гигикає.
Thank you. Maybe I'll go take a look.
Піду без коня.
Anything else?
No, just that.
Така моя доля.
Well, keep looking.
Will do.
Ще якась мадама просить мене щось. О, господи. Ще якась мадама мене щось просить. А коняка спить вроді би. Ай, та ну ту пихтящу коняку, краще добіжу пішки. Та коняка, вона аби скинути, аби зло наробити. Тут коні то саме зло. В Відьмаку такого не було в третьому, який я грав був того. Але Відьмак третій ще довший, ніж Red Dead два, типу того. Та ну його, і щоб його проходити, бляха, то задовбешся. Я просто дивився, його був в одного українського ютубера, не хочу називати його ім'я, щоб того, бо, ми, бо він знімає крінж-контент тепер вже і ненавидить українських летсплейщиків того взагалі, того і хоча сам летсплеєм займався, займався у двадцять другому році, робивши класний летсплей по Стрей. Не буду говорити, хто це, коротше, не важно. Якщо того, то ви самі здогадаєтесь, хто це, ви ж у мене розумники. Так що таке, ну просто він згубив себе тим новим форматом, той чувак і все. І просто, ну це крінж. Типу, таке робити — це крінж. Великий крінж.
Knock, knock, Mister Wróbel.
No przepraszam, co pan robi w moim domu?
<sighs> God damn it.
English? You speak English?
Uh, me, me, uh, um, Silesia. Uh, Upper Silesia.
Yeah, good for you. I'm here for money.
Ф В.
Now, you remember
А, я його маю відшмагати. А, я його маю відшмагати, я знаю.
Potrzebuję trochę czasu, znajdę ci pieniądze.
Oh, still don't understand you.
Ну.
God damn it, you have a debt to Herr Strauss.
То місце, де треба відшмагати того чувака.
Pay up.
O, już nie mam siły.
На. Та диви, він повзе.
Ah, no, no, no.
О, ні, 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 ні.
Please, no. Uh, don't have money, but, but I have this. It's good, it's good, it's valuable. It's, it's Warszawa, yes.
I have your things, okay? I have anything in here or out there.
Yes.
А. Типу рекет.
The longer I look, the madder I get.
А, в нього тут ніч нема. Ну, а в тумбах спальних щось є. А, може бути на тому.
Don't even speak English.
На тій шафі. Нема.
You must have come here with something. Better be something somewhere.
Що я маю в нього лутанути?
What you got behind there?
Co? Przepraszam, nie, nie rozumiem.
Move aside.
А.
Prusakom nie można ufać. Amerykańcom też.
What do we have here?
Moja obrączka, nie!
Just keep quiet.
Ага, може в нього щось є на подвір'ї? Ні. Нема. А в шафі? Ну, в шафі може бути. Ага.
Yes, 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 yes.
В тій комірці.
Типу зачинити. Що ж в нього так мало всього в хаті? Малокімнатна хата чи що? Ой, я вийшов знов на вулицю. Стопе.
Nie rób tego! I need, I must eat, proszę!
Okay, that should about cover things.
Не дзвони в поліцію. Я мусив так зробити, бо він би здав поліцію. Добре. Return to camp. Ага. Коня мого нема, ваш кінь далеко від вас. Коротше, щось в мене сил нема грати в цю гру, я її збережу і ми на цьому завершимо. Коротше, це було проходження по грі R D R два, яке вже було. Е, так що ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій, звісно ж. Е, бувайте, папа, зустрінемось ще в ер де ер чи в інших іграх, папа.